В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі у загальноосвітній школі номер 10 ввели карантин. Яка причина? У Палаці культури показали виставу за мотивами серіалу «Венздей». В Ізмаїлі відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 січня орієнтовно такі. 8 мільйонів 330 тисяч осіб особового складу, 9 тисяч 876 танків, 20 тисяч 573 одиниці бойових броньованих машин, 22 тисячі 366 артилерійських систем, 1 тисяча 263 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 50 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 тисячі 399 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3053 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 35 тисяч 269 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3718 одиниць спеціальної техніки. Сьогодні вранці ворог атакував ударними безпілотниками та ракетою Одесу та район. Тривала напружена бойова робота наших сил ППО. Ворожа ракета була знищена. Уламками збитих БПЛА пошкоджено скління у чотирьох житлових багатоповерхівках та п'яти дачних будинках. В одному із житлових дворів Одеси загорілися 10 легкових автомобілів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено склад із зерном. Внаслідок дронової атаки поранено четверо людей. 91-річний чоловік госпіталізований, іншим постраждалим допомога була надана на місці. Усі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. В Ізмаїлі у загальноосвітній школі номер 10 ввели карантин. Причиною цьому став ріст захворюваності на грип та ГРВІ серед учнів та педагогічного колективу. Поки що навчання відбуватиметься у дистанційному форматі. Докладніше про це дивіться далі. В Ізмаїлі у загальноосвітній школі номер 10 ввели карантин. Причиною цьому став ріст захворюваності на грип та ГРВІ серед учнів та педагогічного колективу. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На теперішній час рішенням керівництва з Ізмаїльської гімназії номер 10 прийнято рішення про те, щоб перевести, тимчасово перевести навчання дітей в режим онлайн в зв'язку з тим, що захворюваність серед дітей і серед викладачів Підвищилась і більше 20%, до 20% дітей захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Карантин поки що введено на 3 дні з подальшим моніторингом кількості хворих. Учням та педагогам школи рекомендували при можливості менше знаходитись у громадських місцях. Поки що навчання відбуватиметься у дистанційному форматі.
Такий захід дуже дієвий, але це мінімум треба соблюсти період не менш ніж 10 днів. Декілька днів, 2-3 дні, на жаль, не дають того, щоб не розповсюдити, прервати, так скажемо, цепочку передачі цього захворювання.
У випадках перевищення захворювання спеціалісти радять перевести на дистанційну форму весь навчальний заклад, а не лише окремі класи.
Враховуючи те, що при повітряних тривогах використовується загальне укриття для всього закладу, тому є необхідність перевести на дистанційне навчання не окремі класи, а весь заклад. Хоча є такі випадки, коли переводиться на дистанційне навчання окремі класи.
Вже 3 тижні поспіль спостерігається ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, підкреслили епідеміологи. В Ізмаїльському районі показник зріс до 20%.
Було зареєстровано 698 випадків проти 577 на позаминулому тижні. І інтенсивний показник склав 330 на 100 тисяч населення. Це сезонний рівень захворюваності, який спостерігається в цьому періоді на протязі декількох років.
Наразі хворіють як дорослі, так і діти. Найбільшу питому вагу складають діти від 5 до 14 років. За даними вірусологічних досліджень, спостерігається циркуляція вірусів грипу та негрипозної етіології.
Продовжується циркуляція вірусів як грипу типу А і одночасно циркулює і вірус типу Б. Одночасно також циркулює і інші віруси, такі як аденовіруси, метапневмовіруси, про які ми вже говорили, ріновіруси, наряду з вірусами грипу А і Б.
Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини.
Одною з ефективних заходів профілактики залишається проти грипу, саме проти грипу залишається все ж таки вакцинація проти грипу, яку можна робити що і зараз, але бажано все ж таки до початку підйому захворюваності на грип. І в першу чергу повинні бути щеплені особи ослаблені, з ослабленим імунітетом, ті, хто і мають Хронічні захворювання, діти до 5 років, особи похилого віку старше 65 років.
Для того, щоб не захворіти на грип та ГРВІ, епідеміологи радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Крім того, слід пам'ятати, що необхідно уникати контакту з хворими людьми. В закладах охорони здоров'я введені маскові режими, використання антисептиків в місцях загального користування, часто миття рук з милом після відвідування загальних місць, громадських місць. Якщо немає такої можливості, використовувати антисептики.
Батькам рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Керівникам закладів освіти посилити контроль за здійсненням ранкового прийому дітей в організовані колективи. В період підвищення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, в епідсезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, все ж таки треба посилити контроль за ранковим прийомом дітей, в тому числі і в школах, з метою недопущення дітей з ознаками для того, щоб не дати розповсюдитися цієї інфекції.
Якщо ви помітили у себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Ланголів для програми новин. Пособника злочинної діяльності з незаконного перенаправлення осіб через кордон та чотирьох чоловіків, які купили білети за кордон у адміна телеграм-каналу, затримали днями прикордонники Подільського загону. Про це повідомили в прес-службі Південного регіонального управління Держприкордонслужби України та ГУНП в Одеській області. Спільно з поліцейськими на автодорозі неподалік одного з населених пунктів охоронці кордону зупинили автомобіль «Міцубісі», що рухався в напрямку кордону з Молдовою. В ньому перебували водій, житель Одеського району та четверо пасажирів, мешканці Києва і Полтави. Встановлено, що організатор, діючи у змові з іншими особами, намагався переправити чоловіків поза пунктами пропуску через державний кордон. Забравши двох клієнтів з Миколаївської області та ще двох на Одещині, він направився до ділянки кордону. За ці послуги клієнти заплатили організатору по 2300 доларів з кожного. Відносно пасажирів прикордонники склали протоколи про адмінправопорушення. 26 січня у Палаці культури імені Тараса Шевченка сучасний театр Дмитра Рачковського представив виставу за мотивами популярного серіалу «Венздей». Глядачі побачили історію дівчинки з незвичайної родини Адамсів, яка потрапляє в академію, де їй доводиться розгадувати давні таємниці. Подробиці дивіться у сюжеті.
26 січня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася сімейна вистава фентезі, створена за мотивами популярного серіалу «Венздей». Сюжет розповідає про дівчинку з незвичайної родини Адамсів, яка вирізняється своєю екстравагантністю та особливими здібностями. Венздей вирушає на навчання до академії Невермор, де їй доводиться не лише навчатися, а й розгадувати давні таємниці.
Сучасний театр та режисер постановки Дмитро Рачковський майстерно відтворили атмосферу серіалу на сцені, адаптувавши його історію для театральної аудиторії.
Наш театр — це театр антрепризовий театр, який є незалежний. Ми можемо дуже багато де подорожувати. Ми їздимо в дуже багато різних міст, як і на заході, на сході, південь, північ. Тобто ми об'їхали дуже багато різних міст. І мені подобається, особисто мені як актрисі, подобається такий спосіб існування акторський, коли ти перебуваєш в дуже багатьох різних містах, у тебе різний глядач кожного разу, і це кожного разу інша площадка, що немало важливо, міняються дуже часто партнери, і це такий гарний насправді виклик для актриси. Особисто для мене ця роль це дуже нетипова для мене роль, адже я в житті така весела, дуже багато говорю, комунікабельна. От, і для мене це був такий своєрідний виклик зіграти таку, можна сказати, закомплексовану дівчину, яка дуже сильно потребує батьківської любові, але її замість того віддають там в інтернат. От, насправді я вважаю, що ця вистава і взагалі історія Венздей – це про стосунки батьків і дітей, те, що є дуже актуальне, булінги в школі. От, це все разом об'єднує, як підлітки спілкуються. Тобто це через такий спосіб такої фантазії, фентезі, от ми це все об'єднуємо, от, ось таку історію.
На виставу прийшли як діти разом з батьками, так і дорослі глядачі, які теж стали фанатами серіалу. Вони спостерігали за грою акторів, оцінювали костюми, декорації та перебіг подій на сцені. Діти активно реагували на виставу, іноді лякалися, іноді переживали за героїв.
Я втечу звідси будь-яким способом, і ти мене більше ніколи не побачиш.
Доню, повір мені, Невермор змінить твоє життя, як колись змінив.
Даремно ти не йдеш на наш магічний бал. Це взагалі головна подія року в Неверморі. Всі на нього дуже-дуже чекають. Я передумала. Пророцтво не здійсниться, якщо я поїду. Але мені шкода вас залишити там, де злий клоун.
Родзинкою вистави став усім відомий танець Венздей, який актори виконали на сцені, а глядачі повторювали за персонажами. Атмосфера в залі була магічна та казкова. У кінці заходу діти з батьками аплодували та дякували акторам за гарну виставу. Також усі бажаючі мали можливість зробити фото з головною героїнею Венздей.
Марія Зенченко, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїльському ліцеї номер 1 з гімназією з поглибленим вивченням англійської мови відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів, присвячений 75-річчю Василя Сари. Як це було, розкаже наш кореспондент.
26 січня в Ізмаїлі відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів, присвячений 75-річчю Василя Сари. Організаторами заходу виступили Василь Сара, місцева федерація волейболу під керівництвом Володимира Ратнюка, відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Змагання пройшли на двох майданчиках у Ізмаїльському ліцеї номер 1 з гімназією та Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символом єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Заступник міського голови Сергій Лузанов передав щирі слова вдячності від імені міської адміністрації та вручив Василю Сарі подяку за багаторічну віддану працю, активну громадську позицію та розвиток спортивної спільноти міста. Далі присутніх вразили запальними танцями хореографічних ансамблів «Райдуга», «Драйв» та «Ритм». У турнірі взяли участь сім команд Ізмаїльського району – «Другарі», «Портовик», «Фест», «Бесарабія», «Авангард», «Фанат» та команди з рідного села Василя Сари – «Холмське». Головним суддєю змагань виступив Олександр Купрій.
Восьмой традиционный зимний турнир, посвященный дню рождения, юбилею 75 лет Сара Василия Петровича. Человек, который в городе проработал больше 50 лет на должностях, очень связанных со спортом, и сделал все, чтобы поднять уровень нашего спорта измаильского до тех высот, на которых он сегодня находится. Мы очень рады. Это действительно человек, который посвятил всю свою жизнь. Начиная с 1975 года он попал в наш город. И в 1975 году впервые мы встретились с ним на площадке в первой школе. Я был учеником, а он привез свою команду из девятой школы. И тогда началась наша дружба. И сегодня я очень рад, что меня назначили главным судьей, и я провожу этот турнир.
За результатами змагань командою переможців виявилися ВК «Сигнал». Друге місце посіли волейбольний клуб «Портовик», а третє місце завоював волейбольний клуб «Фанат». Також були відзначені кращі гравці турніру – Ігор Танов, Андрій Маринеско, Георгій Болдаков, Олег Мазур, Афанасій Маринов, Василь Христов. Всі учасники змагань отримали унікальні сертифікати, а кращі спортсмени – медалі та кубки. Василь Сара – знакова постать для міста. Протягом багатьох років він очолював відділ фізичної культури та спорту Ізмаїла, зробивши значний внесок у розвиток і популяризацію спорту.
Мне приятно, что турнир завершился на высоком уровне. Семь спортивных команд волейбольных прибыли, и все достойно показали свой уровень. Уровень серьезный. Люди готовились к этому. Мне очень приятно, что отозвались На вот это мероприятие. И что я хочу сказать? Я благодарен судьбе, что нахожусь в городе Измаиле.
2025 рік став для Василя Сари подвійно особливим, адже він також святкує 50-річчя своєї професійної діяльності у спорті. Привітати ювіляра зібралися друзі, вихованці, колеги та близькі.
Сьогодні відбувся восьмий турнір з волейболу, присвячений 75-річчю Сари Василя Петровича. Це мій батько, яким я дуже пишаюся. І сьогодні не тільки 75 років, а й ще й 50 років, як він працює в спортивній сфері в місті Ізмаїлі. В 1975 році, після закінчення інституту імені Ушинського в Одесі, він приїхав в місто Ізмаїл і розпочав свою спортивну професійну діяльність викладачем в школі номер 9 міста Ізмаїл. Він є прикладом для молоді і прикладом спортивного довголіття. Тож побажаємо йому здоров'я, успіхів і всього найкращого.
Змагання пройшли в атмосфері дружби, спортивного азарту та взаємопідтримки. Турнір вкотре довів, що навіть в умовах війни Україна залишається країною з сильним духом людей, які цінують спорт, єдність і мир. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Водій «Мерседес», який спричинив ДТП, що забрало життя 18-річного хлопця, помістили під варту. Подія сталася у ніч на 20 січня в Ізмаїлі. 19-річний водій автомобіля «Мерседес» не обрав безпечну швидкість, не впорався з керуванням і в'їхав у стовп електромережі. Після чого автівку відкинуло в паркан приватного домоволодіння. У машині, окрім водія, перебували ще троє пасажирів віком 17, 18 та 20 років. Лише водій і двоє пасажирів отримали травми, а 18-річний хлопець загинув на місці. Слідчі Ізмаїльського районного відділу поліції зібрали достатньо доказів для пред'явлення підозри водію в порушенні правил безпеки дорожнього руху з наслідками у вигляді смерті. Суд розглянув прохання слідчих і обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Транспортний засіб вилучили, триває судмедекспертиза та розслідування. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 80 копійок, продати за 42 гривні 40 копійок, євро купівля 43 гривні 80 копійок, продаж 44 гривні 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 29 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 13-15. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів, вдень 8-9 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram.
А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.